Друзі, вітаю вас на каналі Приват Прораб. Мене звуть Роман. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, а саме вартість будівництва приватного будинку в дві тисячі двадцять четвертому році. Розберемо на окремому прикладі будинку, який ми вже побудували в місті Хмельницькому. Це будинок дев'яносто квадратних метрів житлової площі. А ви поки підпишіться на наш канал, і ми починаємо. Почнемо з того, що ми живемо в дуже нелегкі часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Багато людей вимушені тікати від цієї війни в більш безпечні регіони України. Також багато людей цікавляться переселенням або вже навіть переселилися в більш безпечні області. А також тема купівлі або будівництва будинку цікава й тим, хто хоче переїхати з квартири в приватний будинок. Тому купівля чи будівництво приватного будинку як ніколи актуально в наш час. Візьмемо до уваги, що земельна ділянка у вас є. Можливо, ви її купили чи отримали у спадок. Ми не будемо враховувати ці витрати. Друзі, якщо вас цікавить тема купівлі чи вибору земельної ділянки, ставте вподобайки. Якщо відео набере п'ятдесят лайків, ми обов'язково вам запишемо цей ролик. Перше, з чого починається будівництво будинку, це розчищення території, вирівнювання земельної ділянки. Потрібно зняти верхній шар ґрунту. Далі ми робимо розмітку периметра будинку, просипаємо все піском і починаємо копати. Тут ми застосовуємо спецтехніку. Найчастіше ми використовуємо збірно-стрічковий фундамент. І цей будинок не виняток. Тут ми застосували саме цей фундамент. Він складається з монолітної залізобетонної подушки, фундаментних блоків і монолітної залізобетонної плити. Ми почали з того, що прорили траншеї, підсипали піщано-щебеневу підсипку і протрамбували її. Зв'язали арматурний каркас з повздовжньої дванадцятої і поперечної восьмої арматури і залили це все бетоном. Товщина бетону тридцять сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів. Після цього ми змонтували фундаментні блоки на цементний розчин. Після монтажу блоків ми зробили зворотню засипку фундаменту і ущільнили ґрунт. Далі ми приступили до монтажу опалубки і в'язання каркасу для монолітної плити. І залили це все бетоном. Товщина плити п'ятнадцять сантиметрів. Цього достатньо для такого будинку. Площа фундаменту у нас вийшла сто двадцять квадратних метрів. Чому так? Тому що ми врахували ще терасу і ганок. Це не житлові площі, але ми їх враховуємо. Отже, такий фундамент під ключ замовнику обійшовся в шістнадцять з половиною тисяч доларів. Це матеріали плюс робота.
Другим етапом є мурування несучих стін та простінків. Ми будуємо свої будинки з цегли, і цей будинок також ми збудували з цегли, тому що цегла – це найкращий матеріал для будівництва приватного будинку. Товщина несучих стін тридцять вісім сантиметрів, простінків дванадцять, а жила площа будинку становить дев'яносто квадратних метрів. Проєми над вікнами і дверима ми перекрили залізобетонними перемичками. Останній етап мурування цегляної коробки є встановлення різьбових стержнів. Саме за допомогою них буде приєднуватися дах до стін. На етап зведення стін замовник витратив шістнадцять тисяч доларів. Це робота з матеріалами під ключ. Слідуючий етап – це покрівельні роботи. Найчастіше ми використовуємо два види перекриття. Перше – це панельне перекриття, плити залізобетонні, і друге – балочне перекриття. В цьому будинку ми застосували балочне перекриття, тому що це легка конструкція досить, надійно і тепло. Наші фахівці змонтували стропільну систему, прибили гідробар'єр, обшили це все обрешіткою і накрили німецькою металочерепицею. Чому саме металочерепиця? Та все тому, що це дуже надійний і практичний матеріал. Він гарно виглядає і не супердорогий. При цьому служить дуже довго і можна обрати саме ту палітру кольорів, яка вам подобається. Вартість зведення даху, робота з матеріалом під ключ для замовника стало сімнадцять тисяч доларів. Після цього ми переходимо до етапу встановлення вікон та дверей. Нам потрібно закрити теплий контур. Ми встановили сім металопластикових вікон в двосторонній ламінації з семикамерним профілем і з двохкамерним стеклопакетом. На вікнах ми радимо не економити, тому що в подальшому це заощадить ваші кошти під час опалювального сезону. А ще ми встановили якісні броньовані вхідні двері. Все разом вікна з дверима замовнику обійшлися в шість тисяч доларів. Останнім етапом, що ми зробили в цьому будинку, було утеплення фасаду. Для того, щоб зимою в будинку було тепло, а літом прохолодно, його потрібно гарно утеплити. Ми використали пінопласт товщиною п'ятнадцять сантиметрів і нанесли декоративну штукатурку. Після цього будинок виглядає вже як цукерочка. Вартість утеплення замовнику обійшлося сім тисяч доларів. Це робота з матеріалами. Отже, підсумуємо: фундамент, стіни, дах, вікна з дверима, утеплення замовнику обійшлося шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Це під ключ. Друзі, я сподіваюся, вам стало більш зрозуміло, скільки коштує збудувати будинок в дві тисячі двадцять четвертому році, враховуючи, що це будівництво під ключ. Ну, звичайно, якщо ви будете будувати самі, то будівництво стане вам дешевше, але сил, енергії і затрат часу вам потрібно вкласти набагато більше. Шановне панство, дякую вам, що дивилися це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся на наш канал. З вами був Роман, канал Приват Прораб. До зустрічі!